І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Хойку без модів за Чилі. Так, я хочу видобуток ресурсів, в першу чергу подосліджувати, але в мене там багато по промисловості. Знову ж, я зараз чекаю, <laughs> поки ви мені зможете дві амазонки передати. Ось так. Вони відхиляють. Одну амазонку тільки вони передають, дві відхиляють. Мені потрібно дві амазонки, коротше, дві ось ці амазонки, щоб зробити бразильський уряд. Що дуже тупо, що я не можу бразильський уряд без цих амазонок зробити. Чому вони переходять північній державі, а не мені? Це, коротше, це дуже тупо. Це максимально тупо. Можливо, через те, що воно прям, вона прям контролює ці регіони, а в мене вони окуповані. Коротше, це прям бред. Прям неймовірний бред. Так, зараз же я готуюсь йти на Гватемалу. Збираю там всі свої війська, бо через Гватемалу мені доведеться йти... Блін, тут багато чого треба досліджувати, не тільки промисловість. І саперну роту, ну, роту інженерів нову вивчити. Так, і теоретично я можу дозволити зробити ще дванадцять військ. У мене, в мене людські ресурси вже не збільшуються. Я можу інський народ визволити, але я втрачу. Я втрачу два своїх прям регіони. Це вже я буду визволяти інський народ, коли буду вже готуватись їх всіх робити осередніми землями. Але, а я їх всіх зроблю осередніми землями. Я багато з цього отримую. Досить багато. Ну, не досить багато, я дуже багато отримую. У мене зараз національних земель всього шість і дев'ять мільйонів. Якщо я отримую ще... До речі, як мій флот себе почуває? Я зараз точно нікого тренувати не буду, тому всі просто збирайтесь. В мене... Слухайте, а в мене не маленький флот. сто тридцять три човника. Ой, тут щось ворожого флоту нема ніде. Ну, та навпроти Мексики нема. Яка? Я умо... Ось так я зроблю. вісім тисяч сила флоту, ну, да, я очікував на більше, чесно кажучи. Але там, ну, слабкі човники в основному. Блін, якщо ще Гватемалу вдасться капнути до того, як вона в союзники приєднається. Але це буде швидко, скоріш за все. Ну, в плані до союзників приєднається вона швидко. Я і капну її швидко, і до союзників вона швидко приєднається. Там не буде прям шансу сильно щось зробити. Так, Сальвадор. Віддай двоє своїх військ. Я їх закину в цю армію. І ви будете чисто на Сальвадорі стояти. Просто захищати самого себе. Я більше не прошу. Сам себе захищаю і все. Так, розширити морський арсенал, дякую. Що ще? Прибережні укріплення, чому б ні? Блін, тут насправді так кажучи, треба обрати між тобою атака організації дивізії і тобою, який ти мені даш час тренування. Тут військово зобов'язане населення. Півтора відсотки для нас це буде прям відчутно. Це плюс десять відсотків, плюс двісті тисяч. Давайте уроки Великої війни, окей. Та-та, тут, тут я, до речі, зможу визволити майянський народ, ну це далеко. Але і цинський народ можу швидко спробувати визволити. Мексиканський уряд потім. Ну тут головне, що мені дадуть війська на захист портів, щоб я сам не захищав їх порти. Це найбільший, до речі, плюс. Тому що коли я їх звільняю, я їх же війська і ставлю на захист власних же портів. Так, що ж, готова оголосити війну. Сальвадор закликати у війну сюди.
Швидко прориваємося. Якщо мені вдасться швидко тут пройтись, то буде ідеально. Погнали. Ти ще, ти ще не в союзниках? Ти вже в союзниках. Але ти... це не рахується як спільна війна, вони поки що окремо йдуть, якщо я встигну швидко капітулювати. Так, давайте я все ж таки хочу конс... Ну ні, мені зараз видобуток ресурсів. Видобуток ресурсів більше потрібно. У, Гватемала капає як окрема країна. Так, а тепер видалити наказ ось цей, видалити наказ ось цей, видалити ось цей. Спільний фронт. Ось так. Вперед. Поки вони не встигли усвідомити, що відбувається. Так, погнали. Та ні, все. Вони встигли Гватемалу прикликати як свого союзника. Прикро. Але що ж зробити? Так, ви вісім. Було б ідеально, якщо б ви якомога далі пройшлись по портам. Ось західне узбережжя. Є дев'ятка, яка йде сюди, і ви по східному узбережжю. Коротше, все, прекрасно. Так. І цинський народ визволяємо. Віддай три своїх солдатика сюди. І захищай чисто себе. Я більше не прошу, просто захищайте свої ж порти. Я все зроблю сам. З вас тільки захист власних портів. Все, не більше. Так, зараз. Скоро тут ще вас визволимо, маянський народ. Так, королівство Ірак капає. Нормально. Буває. Все можу? Можу визволити маянський народ. Ну, давайте хоча б ще ось цю останню провінцію дозабираю. Давай, давай, давайте заходимо в Мехіко. Визволити маянський народ. Так і є. Ви всі. Е, попросити військ. Ой, що попросити область? Попросити війська. Віддай всі свої шість військ. Давай в цю армію відкріпити. Ваша мета просто захист власних портів. Я від вас більше не прошу. Просто не давайте в себе висаджуватись. Ну і давайте ще ось цей порт перекрити заодно. Все, кайф, так, полетіли. Мехіко поки капає, поки падає. І США буде падати, бо вони просто не встигнуть підійти. І давайте все ж таки ось ці дванадцять дивізій я прибираю, і ви йдіть до основного фронту. Блін, мені Панамського каналу дуже не вистачає, але я і не готовий ось їх прикликати до війни. Мені найбільше, що я хочу, це звільнити Бразилію. Якщо ти передасиш мені... Ти не передаєш просто мені. Дві Амазонки, блін. Я Бразилію, мені необхідно, мені прям дуже важливо звільнити Бразилію. Це максимально важливо. Не, напевно. Ні, напевно, нічого, нічого. Ой, як красиво, до речі, тут я вже майже в порт зайшов. Американський. Перший американський порт. А в Америці мені, як я розумію, мені нема кого звільняти. Типу, там все північ, американський уряд, мексиканський. Блін, мексиканський уряд також було б круто звільнити. Знову ж, якщо в якийсь момент ми почнемо програвати або десь застрягнемо, то я зможу все отримати, ну, типу, отримати Мексику і всю південну, майже всю Південну Америку в якості національних провінцій. Давайте швидше підходьте.
Коротше, все прям прекрасно. Зараз американці посипляться. Блін. Просто американці ще ось тут зайняті, якщо вони приберуть звідси війська, то Німеччина зможе, типу, втриматись. Тобто вони або програють мені, або програють Німеччині. У них такий вибір. Так, будь ласка, всі швидко вставайте. Я не хочу в оточення потрапляти. Дуже не хочу в оточення потрапляти. А ще я хочу мексиканський уряд звільнити. Блін, тут ще прикол в тому, що постачання не встигає за мною. Типу, ми, ми розширяємось швидше, ніж нам потрап... ну, до нас доходить постачання. Ми швидше за постачання. Ось зараз США доведеться виходити з Німеччини. Німеччина не дякуй. Давайте новий Орлеан ще візьму. Було б красиво. Сполучені Штати Мексики капнули. Блін. <laughs> Хе-хе. Хе-хе. Це все, все у держави Науа. Попросити область, віддай мені все. Якось багато на себе ти взяла. Надіслати. Відхилила. А, угу, угу. Це вже навіть не смішно. Держава Науа. Це твоє? А як так вийшло? Чому держава Майя мені перейшла, а держава... Чому ось тут території переходили мені, а тут же вони чомусь державі Науа переходять? Тобто я зараз не можу зробити дві країни через власних маріонеток, які просто мені заважають, просто щоб заважати. Ви знущаєтесь наді мною. Ну, типу, це важливо, особливо Мексика для мене була важлива маріонетка. Я багато ставив на Мексику. Все, зараз спробую зробити так, щоб США посипались, наскільки це можливо. Ну, знову ж, вони зараз е, дуже затягнуті в бої в, в Європі. Ну окей, хоч США мені переходить, хоч, хоч на цьому дякую, що США повністю мені переходить. Але все інше, це такий бред, так, уроки Великої війни це на- населення? Десь мені дадуть ще? Ні. Та на, не знаю, прибережні укріплення отримую. І знову ж капнути США і отримати США як маріонетку, це б ще б краще було. Держава Науа, ну це ненормально. Ну віддай, е, ну ти... Є! От, до речі, вони похитили проект, наш проект, байдуже. Держава Науа погодилась в мене все, мені все передати? Ммм, ні. Тут просто щось не так. А, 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 це вони або мають існувати і мати бути моїм суб'єктом, або їх має не існувати. І я маю контролювати всі... Коротше, я зрозумів. Прикол зрозумілий. Треба, щоб вони капнули і тільки потім я зможу з них зробити підконтрольні території. Уряд. А чи... Так, дайте подивитись ще цей фокус. Усі американські та полінезійські країни-суб'єкти. І я не впевнений, що це м, уряди входять в ці суб'єкти. Типу, я не впевнений, що Бразилія і Мексика рахується, а все інше ми майже все інше контролюємо. Типу, зробити інський народ, взяти фокус, щоб вони прям були маріон... ну, типу, прям моїми національними осередніми землями. Але я опущу тут гавайський народ опущу, самоанський народ і ось ці інтуїтський народ, який на півночі. Коротше, якщо почнемо програвати, то я уйду в фокус, фокус створення національних осередніх земель. Що мені здається, це вже пора було б, треба було б робити.
Бо ми вже в Америці і вже в нас дуже мала щільність військ. Можливо, після цього фокусу одразу візьму. Одразу і візьму. Ой, ви тут контрнаступ красиво можете зробити. Погнали. Ну, окей, поки роз... Окей, окей. Поки спробую не сильно поспішати. Блін, знову ось цей новий Орлеан я завжди ненавиджу. Ось ці болота в новому Орлеані. Це просто пекло. Для мене це кожен раз пекло, коли я доходжу до боліт в новому Орлеані. Блін, ще насправді кажучи, мені дуже прикро, що не, що не можна прямо зараз зробити мексиканський і бразильський уряд. Я б хотів, я б хотів. Але нехай. Ну, блін, теоретично я прям справді багато національного... Знову ж, національного населення в мене шість і дев'ять мільйонів. Чисто Болівія — це два з половиною мільйона. Тут. О, тут прям багато. Я рахувати навіть не хочу. Ще Уругвай під два мільйона. Не, тут ще десь, ну, мільйон буде. Ну, окей, більше п'ятисот тисяч. Тут чисто в цьому регіоні п'ять і п'ять мільйонів. І тут три і один мільйона, це вже вісім мільйонів. Ще плюс Панама, Коста-Ріка мільйон. І ось тут півтора мільйона і один і сім мільйона. Типу ще три мільйони. Коротше, я можу збільшити своє населення в рази, промисловість мене і так сильно, зробити неймовірну армію і почати ще сильніше і активніше давити Америку. Хоч і зараз я її активно і сильно давлю, але ми розуміємо, що це недовго. Коротше, новий Орлеан зараз впаде. І вони ще не можуть з Європи вийти, бо Німеччина, але я сподіваюся, що Німеччина буде довго триматись. Блін, просто я або зараз роблю все національними. Ну, блін, так, тут не, знає, тут не прям багато територій потім на півночі. Я, дивіться, я втрачу ось тут інтуїнський народ. Я втрачу не національними самоанський народ і гавайський народ. Що то, що то, це невеликі втрати. Ну, типу, взагалі невеликі втрати. До речі, я ж коли казав, скільки я отримую, я ще Перу не порахував з їх. Ось тут чотири мільйони, а тут один і вісім мільйона. І тут два мільйони ще буде. Ну, ну, я прям, я прям багато отримаю, якщо піду в цей фокус. Так, все, мені треба йти в об'єднати народи, бо це поки що ми тримаємось проти США. Буде момент, скоріш за все, коли мені доведеться трохи відступати. Я тут поки активно розширяюсь, не дуже думаючи про втрати, бо тут тільки ось тут на сході втрати, але взагалом треба бути дуже обережним. Туреччина до союзників. Німеччина, тримайся. Я дуже сильно зараз затримую США, тобі щастить. Ну, типу, зараз США дуже сильно буде відволічена на мене. Багато дивізій їй доведеться перенести на мене. І вона дуже зараз великі втрати несе по промисловості. Блін, авіація. Чи є сенс взагалі робити в моєму випадку <laughs> авіацію? В моєму стані? Так. Окей, прикол в тому, що, типу, я тільки нещодавно взяв ось цей укріпити берегові лінії. Війна в США ми зайшли тільки місяць тому, першу провінцію США взяли. А вже так непогано бігаємо по ним. Знову ж, можна буде відступити, якщо що, укріпитись по Мексиці.
Але ми, ну, ми величезну частину США вже захопили. Кріпити берегові лінії. Ех, об'єднані волею. Але прикол в тому, що тоді в нас <laughs> треба почнуться бої ось тут, ось тут, ось тут. А я не дуже готовий до цього. По-перше, окей, в такому випадку визволити інський народ перед тим, як брати цей фокус. Взяти об'єднані волею і отримаю прям, ну, я стану дуже сильним. Скинути дванадцять дивізій сюди, сюди не прикріпляти. Три дивізії сюди, три дивізії, я не знаю, тут перехід. Ось цієї провінції сюди, три дивізії сюди, три дивізії сюди, все. І ось всі ці, все це, ось ця, вся територія стане моєю національною. Ну і купа дивізій ще додаткових, що завжди приємно. Західне узбережжя нам куди легше дається, ніж східне. Бо на східне вони приїжджають, типу, вони коли повертаються з Європи, вони приїжджають саме на східне узбережжя. Через це тут так складно, але я не готовий зупиняти активний наступ, бо навіть по західному узбережжю пройтись, це дуже важливо, бо тут гори. Захопити західне узбережжя більш важливо, ніж східне. Східне легше потім буде. Так, новий видобуток ресурсів, дякую. Ще, напевно. Де загроза висадки? А, сюди? Ну, я готовий. Давайте навіть підкріплення дві дивізії звідси сюди. Одного з вас сюди. Я ж не лох. Зараз ще дві дивізії в підкріплення. Та я думаю, навіть усіх ось так. Ну, коротше, я, я готовий був до стримання. Так, мені потрібен вчений по танкам. Мені потрібен вчений по атомки. Погнали. Сюди, сюди, все. Вчені є. Нехай працюють. А, самі проекти. Ну, тут гаубіцу надтяжку. А, ну окей. Вона чомусь не могла почати вивчати. Тут П П О плюс танчикам. Ой, човникам П П О човникам. Ще човникам, не знаю, надійність, міцність крейсера. Піхотка це в нас нехай захист проти танкова атака, що важливо. А ви давайте протипіхотна атака. Та не висадіться вони сюди, я за це я не хвилююсь. Вони не впораються, не потягнуть мене. Ой, в сенсі. Блін, а вони сюди ще висаджувались, а я якраз вийшов з цих територій. Упс. Упс, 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 упс. Що ж, ось що ми робимо. Видаляємо накази. Ставимо сюди. Тут ти. Дай ще одного свого солдатика. Приєднуйся сюди. Так ні, ми не атакуємо в жодному разі. Наша мета не дати їм тут хоча б розширитись. Але, ну, об'єктивно неприємно. Але, ну, почекайте, скоро їм буде ще більш неприємно. Так, бі... так, більш неприємно, ніж нам. Та й знову ж, два порта. Вони нас захопили два порта в той час, коли ми в них захопили, ну, Я, я навіть скільки тут штатів. Тіха... Техас і Каліфорнія. Я захопив два найбільших її штати. Техас і Каліфорнія. Техас і Каліфорнія. Ну це прям... О, кому? Я можу комусь зменшити автономію? Я не бачу сенсу це зараз робити. Ми зараз їх всіх отримуємо як національні. Блін. Ні. Дивіться. А тут і за Бразилію. Типу, якщо і Бразилію, і Мексику, і Америку можна зробити національними. Вони б також зробились тут, по цьому фокусу. Але я не витримаю війну з Америкою без додаткових сил, тому мені доведеться це зараз робити. Або я б міг би просто усі дорослі мусять служити, і в мене було б більше людських ресурсів. Америку не одразу біжати капати, а трохи почекати. Завдяки мені Німеччина тримається, по-перше. Коротше, не знаю, ой, як неприємно. Зараз все буде. Тут треба просто трохи протриматись. Коротше, не знаю, наскільки я правильно все роблю зараз. Може, і справді краще треба було б встати на якийсь час, постояти, подивитись, що відбувається, а не агресивно розширятись. Так, ви. Попросити війська. Імперія інків. На окрему армію. І сюди. Також допомагайте. Допомагайте їх затримати. Може, якимось чудом ми зможемо їх тут втримати. Стримати. Не дайте себе розділити навпіл, будь ласка. Ви, ви дали себе розділити навпіл. Я вас обожнюю. Ну, цікаво, зможемо ми сюди пройтись? Ні. Не вистачало, щоб мене хтось ще капнув. Так, окей. Окей, знаєте що? По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Особливо прибрати War Factory. При... О, придбати. Додати до бажаного. Це гра, яка вийде тільки через півроку, але вже виглядає прекрасно. Уявіть, яка вона буде через півроку. Якщо ви додасте її до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходь відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку мене підтримують. А так, взагалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!